Товариство. А ти дзвонив до Дерека?
Так, Богдан зараз буде.
Богдан вже йшов переді мною. Я не знаю, де він ще пішов, але він переді мною був.
14 листопада у нас відбудеться чергова сесія. Відповідно, пропонуємо розглянути проекти рішень, які, дасть Бог, будемо розглядати за вашим погодженням, виносити будемо на чергову сесію міської ради. Перший проект рішення то є у нас про уточнення обсягу міського бюджету на 2024 рік, відповідно до якого пропонуємо спрямувати кошти, які склались від перевиконання дохідної частини загального і спеціального фондів на 1 листопада 2024 року на те, що ми продовжити то робити, що ми справно робимо вже 3 роки, а останні 2 роки дуже інтенсивно. На покращення матеріально-технічної бази закладів освіти і закладів культури і взагалі установ соціально-культурної сфери Сколівської міської ради. Їдемо по об'єктах. 60 тисяч гривень програма розвитку місцевого самоврядування, організації та проведення протокольно і соціально-культурних заходів Сколівської міської ради. 170 тисяч оплата послуг по закладу.
Чекай, чекай, я перепрошую, можна мене настрой на цифру? Де воно є, щоб я очами?
1-1 пункт.
1.11?
1-1, друга сторінка, 1-1.
Ага, перепрошую, так.
170 тисяч оплата послуг по закладах дошкільної освіти. Мова йде про поточний ремонт котла системи опалення в ЗДО номер 3, по-моєму, 2 в Верхньому Синевирі. 411 992 по тих же закладах дошкільної освіти капітальний ремонт огорожі в ЗДО номер 1 по вулиці Шашкевича, 6 в місті Сколів. Волошина, 6 у місті Сколів. Напроти гімназії. Школи у 2210 350 тисяч. Мова йде про придбання посуду та іншого необхідного інвентарю для належного запуску кейтерингових послуг гарячого харчування для наших учнів, для наших закладів загальної середньої освіти. 98 тисяч продукти харчування, 2240 290 тисяч 083 гривні. Там мова йде про облаштування системи протипожежного захисту в інтернаті. Що там ще, Ірина, нагадуйте мені?
Система контролю
Система контролю за газованості, система вентиляції. Тут все мова йде про котельню в школі на Демні.
Крім того, що у нас ще йде по школа Труханів, поточний ремонт 198 тисяч, системи опалення.
Але ми передаємо теплокомуненерго, передаємо котельню, і ми її ще тратимо.
Ну, щоб передати її, треба ввести в експлуатацію.
Щоб передати її, треба ввести в експлуатацію.
Угу.
Ввести, бо зараз усуваємо зауваження Державної архітектурної інспекції.
Експерт
Угу.
висловив такі зауваження і відповідно
Ясно, добре.
такі нюанси. По школах плануємо виділити 128 тисяч на капітальний ремонт коридорів та водопостачання Крушельницького закладу загальної середньої освіти, 100 тисяч на виготовлення проектно-кошторисної документації на утеплення капітального ремонту з утеплення фасаду спального корпусу Сколівського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступеню. По лікарнях. По лікарні 809 тисяч гривень у нас є
І утеплення фасаду 1 мільйон 940.
утеплення фасаду 1 мільйон 947 тисяч гривень.
То інтернат?
Більше він є в проєкті, але тут зараз я далі буду говорити, я далі розкажу, що ми його опускаємо. 809 тисяч є у нас лікарня, з них 235 тисяч за загальним фондом, то що ми з місяця в місяць практично що з кожної сесії уточняємо продукти харчування, поточний ремонт медичної техніки,
Пільгові ліки,
пільгові ліки, пільгові медикаменти і 574 тисячі гривень, то є по спецфонду 24 тисячі гривень на експертизу проекту кошторисної документації на укриття в лікарні, 150 тисяч, якщо ви пригадуєте, ми виділяли ще на початку року на виготовлення, тепер 24 на експертизу і 550 тисяч на придбання медобладнання аналізатора крові.
аналізатора крові.
1 мільйон 58 тисяч 795 гривень поточний капітальний ремонт народного дому в селі Нижнє Синьовидне. На попередній сесії ми туди ставили 100 тисяч з тим, щоб виготовити і провести експертизу ПКД. Тепер решту суми до зведеного кошторисного розрахунку, дасть Бог, нарешті завершимо останній народний дім, не доведений до порядку, і останній народний дім, який у нас, ну, без туалету і без плюс-мінус належних умов. Благоустрій 785 тисяч гривень, різниця в тарифах на водопостачання і водовідведення 1 мільйон,
Мільйон.
зараз я переверну, 1 447 304. Благоустрій, мова йде про заробітну плату працівникам, які задіяні в сфері благоустрою, з тим, щоб забезпечити їх до грудня місяця включно. Водоканал майже мільйон на світло, А решту суми на зарплату до кінця року. Мільйон на світло, бо катастрофічно просто споживання у нас на насосній станції 480 тисяч гривень буде в місяць, 460, 480. Ціна, само собою, а плюс споживання і 3 мільйони з половиною на дороги. Мова йде про дорогу на Труханів, там 3 300 з копійками, а решту суми сподіваємося виготовити паспорти доріг, які, дасть Бог, будемо далі ремонтувати, далі приводити у порядок. 755 тисяч 204 гривні. Капітальний ремонт адмінбудівель, адміністративного приміщення, бачите, пропустив, адміністративного ще в місті Сколе по вулиці Січових Стрільців, 7Б. Мова йде про роздягальні в приміщенні стадіону, і в якому будуть, скажімо так, жити працівники ДЮСШ і роздіватися, передягатися, і митися, і діточки, які будуть приїжджати до нас.
А ми минулого року не давали хіба гроші?
Ми давали, ми минулого року не освоїли їх у повному обсязі і, відповідно, знову ж таки є необхідність у виконанні додаткових робіт. 545 тисяч з минулого року лишилось, а тут ще й мова йде про 755 з тим, щоб провести воду, зробити роздягальні, ну, по-людськи, до ладу. 1 мільйон 028 231 капітальний ремонт фасаду Труханівського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів. Там також проведено тендер, ми туди ставили 3 мільйони. Тепер тендер там, по-моєму, 10 мільйонів.
На 10.
Ну, частково по мірі можливості стараємося доставити, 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 все одно підрядник по мірі того, як підрядник робить, щоб розраховуватися з ним. Об'єкт буде перехідним, на наступний рік, дасть Бог, розрахується. Перерозподіл видатків, міська рада, програма обдарованих дітей, 36 тисяч у нас залишок в тій програмі, ставлю, Іра, на ДЮСШ, з тим, що будуть, я думаю, що будемо ще виплачувати дітям, спортсменам.
Там у мене вже відношення є. У мене є відношення, треба буде.
Будемо, бо поки що ставлю точково на ДЮСШ, бо не бачу більше там чи в культурі, чи де немає ні від кого звернень, хоч і від відділу освіти немає на всіх 36, але я думаю, що вони будуть, бо їздили діти наші і десь на ковзанах роликових там здобували, і теквондисти, і боксери. Так що я думаю, що ми в тих 36 не вкладаємо, що нам ще треба буде ту програму поповняти.
Може, лишники тоді.
Ну, їздять діти, відповідно, будемо.
Та відношення мені внесли, тоді зранку треба проаналізувати.
Перерозподіл видатків по терцентру, 2210 на воду. У зв'язку з тим, що тариф на воду ми підняли, відповідно тепер фінансово підкріпляємо. По заходах з тероборони є у нас звернення шести військових частин. Ну, ви знаєте, що ми так, ну, практично від липня місяця, що з кожної сесії так віддаємо субвенцію в розмірі 100 тисяч гривень на ті військові частини, які до нас звертаються. Відповідно, шість військових частин маємо свіжі звернення. Тому перерозподіляємо видатки, вони стояли на придбання, ми хочемо віддати субвенцію. Бам-бам-бам-бам-бам. Відділ освіти 15 тисяч гривень, то, що я казав, ставимо поки що на спорт, а там на ДЮСШ, а там буде видно. Ну, якщо буде по культурі якась дитинка, то буду забирати тоді з відділу освіти, кидати на культуру. Ну, якщо буде там по інших, по БДЮТ в інших, ну, то будемо по процесі роботи.
Угу. Ну, в процесі, так, в процесі. Угу.
І відділ культури, щось, очевидно, музична школа, школа мистецтв хоче купити якісь, я так розумію, музичні інструменти на 57 тисяч гривень, тому пропонуємо перерозподілити з загального фонду на спецфонд по музичній школі 57 400. Про що то мова йде, Володимир Іванович?
Мені директор не доповідав, але там ще одна проблема, там двері треба поміняти терміново. Можливо, вони частково на інструменти, частково на двері.
Ну, двері не підуть основними засобами, я так розумію, що йде мова, ну, про якісь музичні,
Ну, якщо інструменти, то, можливо, там бандури дві треба було купити, ще й скрипку. Може, директор вже знайшов.
ну, не знаю. В даному проекту рішення у мене все. Єдине, що то, що Юрій Олексійович зауважив, 1 947
Угу.
фасад. Тут мова йде про третю школу з тим, щоб закрити, підкріпити коштами всі договірні зобов'язання, але є одне але. Якщо на протязі там сьогоднішнього дня, максимум завтрашнього, до нас не надійде запит від військової частини про закупівлю дороговартісного обладнання, то ми будемо тоді закривати фасад. Якщо надійде, тому що стоїть питання тим, що може нам доведеться ще на підтримку Збройних сил, за зверненням однієї з військових частин купляти щось. Я не знаю наразі що, чи то будуть дрони, чи то буде реби, чи то будуть, не знаю, що там. Ну, щось в межах того, що ми можемо купити, чи якісь запчастини, чи якраз зараз відбувається передача ребів, які ми купили попередньо на 2 мільйони 900 тисяч гривень одній з військових частин 125-й бригаді територіальної оборони. От якраз зараз от ті деталі утрясаються. Тому або туди, або туди. Якщо військова частина заявить прохання про те, що ми її маємо купити там, умовно кажучи, умовно говорю, там КрАЗ за 2 мільйони, то відповідно Фасад Сколівського закладу загальної середньої освіти знімається з порядку денного і будуть кошти спрямовані на підтримку Збройних сил. Якщо військова частина не попросить нас нічого їм купити, то відповідно тоді залишаємо кошти на фасад 1 мільйон 947 тисяч гривень. По даному проекту рішення в мене все. Реби пригадуєте, коли ми купляли у вересні місяці, по-моєму, ми виділяли за зверненням 125-ї бригади, де 2 мільйони 900 тисяч гривень вони нам обійшлися, то є 10 штук двохдіапазонна і 8 штук якісь Дельта Тек, ну, там є свої модифікації, відповідно, то, що військові попросили, то ми купили. Виносимо на сесію.
Тоді, з вашого дозволу.
Питайте голову комісії, членів.
Так.
Що, що?
Я буду піти.
Питання хочеш більше?
А вже все?
Я.
А у вас же все, більше немає питань? Прекрасно. Дякую за освітянські питання.
Зараз є.
До вас є?
Ще програма дороги 3,5 мільйони гривень, то вже
Та ми тут вже
Ага,
похідні.
проходили.
фіксація тих.
Різниця в тарифах, програма благоустрою, програма лікарня, програма протокольних заходів. І ще просимо затвердити один проект рішення про затвердження договору про міжбюджетний трансфер 48 тисяч, інклюзія асистента вихователів
Угу.
з обласного бюджету. І буквально півгодини тому до мене подзвонили з Труханова, просили, бо фактично ми не готували, але прохання: Лопушанська Богдана Володимирівна, 17 років, Труханів, онкологія, 10 тисяч гривень.
Угу.
На лікування. Все, у мене все. А? Я не знаю.
У зв'язку з організацією гарячого харчування потрібно внести деякі зміни в штатний розпис закладів освіти.
То з Труханова староста подзвонив.
Оскільки при кейтерингових послугах ми не можемо тримати в штаті кухарів, відтак, але прибирати там все одно хтось повинен, тому на наступній сесії ми будемо виводити ставки кухарів, які не будуть використовуватись, але цієї сесії нам потрібно ввести той технічний персонал, який фактично буде займатися тим процесом в харчоблоках закладів освіти. Тож у мене декілька є проєктів рішень стосовно наступних закладів освіти. Про внесення змін до структури та штатної чисельності Верхньосиневоднянського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступені імені Дмитра Яцика ввести 0,25 штатної одиниці прибиральника. Корчинського закладу загальної середньої освіти 0,5 ставки прибиральника, Підгородецького закладу загальної середньої освіти 0,5 ставки прибиральника, Сколівської академічної гімназії 0,5 ставки робітника по обслуговуванню, двірника Сколівський заклад загальної середньої освіти 1-3 ступеня номер 2, Труханівський заклад загальної середньої освіти 0,5 ставки прибиральника, Кам'янська філія Сколівської академічної гімназії 0,25 ставки прибиральника, 0,5 ставки двірника Крушельницький заклад загальної середньої освіти, 0,25 ставки Нижньосиньовиднянському закладу загальної середньої освіти і Сопінський також 0,25 ставки прибиральника. Загалом мова йде про 4 ставки.
А вивели скільки?
Будемо виводити наступної сесії 5,25.
Ну, але <clears throat> ти кажеш, що потрібно прибирання в харчуванні, а вводиш одиницю двірника.
Тому що по штатному розпису типовому є площа, яка вже передбачена, і ми не можемо вести прибирання ще додатково на ту площу. Відтак буде перерозподіл внутрішніх ставок, і прибиральник буде на території харчоблоку, буде робити свою роботу, а двірник буде мати інше навантаження, буде мати територію, обслуговувати зону. Щоб дотриматись типового штатного розпису, затвердженого Міністерством освіти і науки, треба буде робити внутрішній перерозподіл. Розумієте, що мова?
Та я розумію, про що.
У мене все. Все?